Доброго дня, шановні друзі. Вашій увазі фінальний матч Суперкубка Вінниччини. Він же Суперкубок Волейбольної ліги Поділля 2025. Зустрічаються команди «Вибір розумних» Крижопіль. Вони на протилежному боці майданчику в зелено-чорній формі, а ближче до нас у червоно-синій формі команда Браїлів з одноіменного селища Браїлів. Рахунок 1-1. Перший суддя Володимир Поліщук, Вінниця, другий суддя Сергій Кучер, Вінниця, третій суддя Володимир Павел Собченко. Національна категорія Вінниця. І розпочинаємо ми дуже швидкими розіграшами. 2-1 «Вибір розумних» попереду, на подачі Андрій Маслакай, новачок команди номер 1. Ігор Ракник, пасуючий Браїлов номер 5, номер 3. Це Сергій Кульбіда, Олександр Кульбіда, вчора він грав під 17 номером. Якщо хто дивився вчорашній матч. Це така новенька зв'язка. Зв'язка мається на увазі не зв'язка. І Босенко проти Кульбіди. Оце, друзі, оце сьогодні буде дуель. Двох центральних блокуючих. Босенко, Кульбіда. Колись вони грали у великий волейбол. Зараз. А чому це не великий, друзі? Чому ми прибідняємося? Олег Ставнійчук забиває. 3-3 рахунок. По лінії пробив досвідченіший Олег Ставнійчук, номер 8. Він же буде подавати. Є прийом від Віктора Краєвського і Босенко. Босенко пробиває. Не зміг Ігор Рак цей м'яч прийняти. Хто дивився вчорашній матч, є сьогодні зміна у «Вибір розумних». Пасує сьогодні номер 19 Ілля Корнієнко. Новачок команди, це його дебют у складі команди «Вибір розумних». Він прийшов з команди Вінницькі Соколи. Це мій земляк з Донбасу. Раніше грав у клубі Бахмут. Ілля Корнієнко. Багато в нього номінацій було вже тут на Вінниччині. Олександр Кульбіда, рахунок 4-4 на подачу.
Маслакай на прийомі. І Віктор Гриценко, який вчора грав ліберо, блокує Віталія Блавата. Віталія Блавата сьогодні персональна вболівальниця є, і не тільки в нього. На подачі Олександр Кульбіда. Дашівська громада, Дашів, Вінниччина. Не справляється з прийомом Андрій Маслакай. Він, як і я, теж переселенець. Мені це приємно нагадати, що ми тут не просто так, так би мовити, люди. Вадим Патратій пасував, Блават там ледь достав цей м'яч. Гриценко. А тепер блокує його Блават, от цікаво, Алаверди. А це Юрій Матвієнко, номер другий. Він вчора не грав в півфіналі. Основна ударна сила, ось він. Шульга. Юрій Матвієнко, 2004 рік народження, вихованець Жмеринського волейболу, а рахунок уже 7-4 на користь Браїлова. Нагадаю, що Браїлов – це чемпіон волейбольної ліги Поділля 2025, а вибір третя команда. Віталій Блават, номер 4. Є прийом від Гриценка. І він же в нападі забиває. Транзитом від Іллі Корнієнка. Ілля Корнієнко номер 19 за спиною показав номер комбінації, який команда покаже. Ось дивіться, дебютна гра, а він вже показує номера комбінації. Юрій Матвієнко дав. Юрій Матвієнко в чемпіонаті України грає в складі команди. Зараз вам скажу. Команди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Континенталь, місто Сторожинець. Це Чернігів, Буковина. Буковина. 9-6. На подачі Віктор Гриценко. Капітан команди. Браїлів вчора він грав в якості лібера.
Така подачка, прийом Маслакая і перший темп Лойтаренко. Ось я не знаю. Колишній гравець Юракадемії Харків. Слава Слава. Не знаю ім'я, ну, напишу там десь в тексті під трансляцію, прочитати. Номер 13. Дебютант. Ну, вже не дебютант, вже другий матч в складі команди. Волейбольна ліга Поділля. Лойтаренко, якщо не помиляюсь, можливо, Сергій, ну, не знаю. Подивимось. Ставнічук є, перевели без атаки. А це Микита Мацера на майданчику. Вихованець Вінницької обласної ЗШ, тренер, заслужена тренерка України Марія Глухих, яка цими днями ми всі, вся волейбольна спільнота відзначали 70-річчя Марії Юріївни. Один з її вихованців, Микита Мацера, зараз на майданчику номер перший. Є у залі ще один її вихованець, Георгій Клепко, ось він. Ось ця трійця: Борис Яковлев, Георгій Клепко і Ілля Поліщук. Ілля Поліщук, перший тренер Лариса Собородька, Вінницька обласна ЗС. А Борис Яковлев, він харків'янин, наскільки мені відомо. Ну, певний період часу ним опікувала Світлана Скорбатюк. Він тренерка Вінницької обласної ЗСК. 11-6. Доволі впевнена перевага. Плюс 5 на початку першої партії від команди. Є розмова уже Олега Станічука з першим суддею Володимиром Поліщуком. Гриценко. Прямо Маслакая. Пасує Корнієнко. Маслакай. Це два новачки, які прийшли з Вінниці. Валентин Урбановський сьогодні грає ліберо. Вчора він грав за Гравар. Вчора це був фінал. Лойтаренко на подачі, Рак, Станічук, прийом Патратія Вадима, Маслакай. Буде атака з другого.
І відставання вибору розумних скорочується до 3. 8-12. Подача. На подачі Лойтаренко. Вибачте, не в моїх правилах називати спортсменів без ім'я, ну, просто не знаю. Ім'я на цей момент. Лойтаренко. А це Микита Мацера. Десь в документах зустрічав ім'я Нікіта. Ну, це хтось. Басенко! Не забиває Басенко у сітку. Це була, по суті, перша атака Богдана першим темпом в цьому матчі. 13-8. Микита Мацера. Аут. Працює група підтримки. Це родина Дубиків з Крижополя. Ілля Корнієнко. Прийом Гриценка. Так. Перший темп від Кульбіди. Що там? Блокаут був, да, блокаут. Але таки закрили блоком. Інша справа, що це блок не зовсім вдалим вийшов. Але вийшов. Ігорак, подача, прийом Краєвська. Віталій Булава. Ось так. Симпатична білявка найбільше аплодує цій 10-14. Андрій Маслакай. Були в нього проблеми з подачею вчора. Ну, які проблеми? Видно, все-таки травма, це був серйозний перелом. Він, до речі, хірург діючий. Кажуть, що хороший хірург. Не знаю, не перевіряв і дай Боже не перевіряти. Юрій Матвієнко блокує Вадима Патраті, який вчора дуже вдало атакував. Ми знаємо останніми роками Вадима як ліберо, а ось він себе показує, ну, на цьому рівні. Я думаю, не тільки на цьому показує добре.
Рак пасує. Гриценко, Гриценко забиває. 16-10. Плюс 6. Перший такий розрив. Плюс 6. І ми чекаємо тайм-аута. Олександр Прищепа. Начальник команди Олександр Гавриш, президент клуба, вони всі там десь. І Віталій Булава. Вдало. Майже по лінії. 11-17. Це була атака вже другого номера, це атакував четвертого. Перша подача Богдан. Двічі поспіль помиляється Богдан Босенко. І був вдалий блок Олександра Кульбіди, а Олександр Кульбіда зараз на подачі, ось третій номер. Бачимо на футболках Браїлова рекламний надпис «Поділля Агрозахист». Поділля Агрозахист. Це ну, в тому числі Олександр Володимир Суворов. Людина волейболу відома. Перший президент волейбольної ліги Поділля. Віталій Блават, 12-18. Силова, прийом Урбановського, Валентина Урбановського, Юрій Матвієнко. Зі своєю лівою. На мій погляд, не можна давати Юрію Матвієнку, так би мовити, роззабиватися. В тому числі і такими ейсами. В тому числі такими ейсами. Ну і ось перший тайм-аут. Олександр Прищепа, Віктор Краєвський. Ну, у протоколі записаний Віктор Краєвський, головний тренер, Олександр Прищепа, начальник команди. Я незадовго до початку суперкубка запитав Олександра, хто такий головний тренер в команді? Він сказав: Віктор Краєвський. Я в команді начальник команди. Ну ось так, за що купив, за те й продаю. Юрій Матвієнко. 20-12, перевага плюс 8. І другий ейс поспіль.
А де ж Віктор Краєвський на прийомі? Він грав ліберо навіть у Суперлізі. Виходить Козинський на майданчик під номером 13. Замість Андрія Маслакая. І це під подачу, під прийом. А ось так схитрив зараз Юрій Матвієнко. А отак схитрував Ілля Козинський. 13-21. Олександр Сімчук сьогодні працює на табло. В аут Вадим Патратій. В аут Вадим Патратій. Його половинка теж сьогодні на матчі. Віктор Гриценко. 22-13. Перевага плюс 9. Войтаренко забиває. І вперше називає прізвище Олександра Мітли. Вийшов він з лавки запасних. Представляє Ладижин. Івановський на прийомі. Мацера забиває. Побачив, де вилетів Босенко і пробив поруч. Микита Мацера. 23-14. Ну, напевно, перша партія, доля першої партії вже вирішена. 15-23. Ну, вчора в цьому матчі, ви знаєте, був випадок, коли скільки там, 9 м'ячів поспіль команда виграла. Мітла на прийомі. Матвієнко з другої лінії. Близький був до якісного прийому цього м'яча Віктор Краєвський, але саме якості не вистачило. Іграк 24-15, друзі, це сетбол. Забиває Слава. 16-25. 16-24. Козинський на прийомі. Теж ім'я не пам'ятаю. На жаль. Мітла 25-16. Першу партію виграли Браїлів.